Моя подруга виклала сторі, що не може в спокої випити каву, бо в неї троє дітей. У мене немає троє дітей, але щоб випити каву в спокої, це треба дочекатися, поки дитина буде в школі, або, не знаю, десь вибігти в поле. Бо коли ти живеш в комунальному будинку, коли ви всі разом в одній кімнаті, на голові один у одного, це дуже важко. І ви знаєте, причиною конфліктів в сім'ї, з дітьми може бути одна з причин – це просто не вистачає особистого простору. Коли ти не можеш побути сам на собі, коли ти не можеш піти і десь там всю свою агресію чи якісь інші емоції вилити. І коли ви весь час разом, чи вдвох, чи багато часу проводите на одній території, можуть бути такі наслідки. Тому чула ще одну класну пораду від моєї іншої подруги про те, що із 6 дітьми можна відчувати, ну, коротше, особистий простір, якщо у вас просто велика територія, великий будинок чи квартира, щоб всім вистачало місця, бо це нормально.